Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про самодостатність або про те, як же подорослішати. На одному з прямих ефірів ми говорили про те, що таке інфантильність. І одне з питань, яке було викликане ним, як же подорослішати. Сьогодні ми з вами спробуємо трошечки продивитися цю частину нашого життя, дорослішання і яким чином дорослому вже чоловіку, жінці стати дорослим. І не так просто я сказала про самодостатність на початку. Тому що коли людина відчуває, що їй достатньо сил, достатньо власного досвіду, власної віри, їй достатньо власних ресурсів для того, щоб щось подолати чи вистояти в якійсь ситуації, це говорить про те, що людина може стати дорослим і зрілим членом суспільства і особистістю, яка сама скеровує і спрямовує своє життя в те русло, яке їй потрібно. Що ж таке самодостатність? Коли людина не розуміє, що вона постійно знаходиться в якомусь пошуку, постійно їй здається, що їй чогось не вистачає, вона постійно відчуває дефіцит, вона не може бути достатньо <laughs> самодостатньою. Чому? Тому що завжди є якісь умови, і я ними не керую, і я ними не володію. Якщо хтось мені допоможе, то я зможу це зробити. Якщо щось з'явиться, чи якщо будуть гроші, чи якщо буде настрій, чи якщо будуть сили, чи ще щось, що постійно говорить про те, що відповідальність на зовнішній стороні, зовнішній локус контролю, не внутрішній. Коли ми звертаємо увагу на те, що я можу прямо зараз, куди я можу піти, що я можу зробити, який результат я можу отримати, що мені потрібно, які ресурси мені потрібно взяти для того, щоб отримати ще більше і закрити якісь свої власні дефіцити, це говорить про самодостатність. Багато чого залежить від виховання і вірування людини. Якщо людина зростає в віруючій сім'ї, то зазвичай будь-яка релігія говорить про те, що людина сама по собі вже є самодостатньою. Тобто її створив Бог, і вона вже зроблена за його зразком, І, відповідно, вона вже має все, Бог наділив людину від народження всім, що їй потрібно для того, щоб вона і далі вже йде філософія кожної релігії, що саме людина має, який саме є її смисл життя і чого від неї очікує Бог. Якщо людина зростала саме в такій сім'ї, то, звичайно, їй з самого початку говорилося про те, що дитино, в тебе вже все є. Ти рівноправна з іншими, ти така сама, як інші, але в той же час ти унікальна. Твоїми руками творяться дива, твоїми очима Бог бачить світ і так далі. Людина завжди розуміє, що вона не самотня, що завжди вона знаходиться під покровом, під захистом, що з нею нічого не станеться, тому що вона дитина Божа. Є інші філософські течії, які не є релігіями, але також які дуже доповнюють відчуття людини, її повноту і відсутність глибоких дефіцитів, які будуть заважати їй виповнити свою місію на цьому життєвому шляху чи зробити щось таке, що вона дуже хоче. Тому, говорячи про самодостатність, ми звертаємо увагу на те, в якій сім'ї, з якими поглядами виховувалася дитина. Буває, звичайно, і навпаки, коли, не дивлячись на те, що батьки є віруючими людьми або вони сповідують якусь філософську течію і філософським знанням діляться зі своєю дитиною, а дитина цього не відчуває. Вона розуміє, що між тим, що роблять батьки, і між тим, що є насправді, між тим, як вони це бачать, і між тим, як дитина бачить цю реальність, величезна прогалина. Це неможливість перейти з одного боку на інший. Тобто дитина бачить неспівпадіння, і вона йде від супротивного. Вона каже: ні, я не хочу так жити, як ви. Я не хочу жити з таким усвідомленням, як живете ви, тому що мені не подобається те, чого ви досягли, те, як ви живете, те, ким ви є і так далі. Тому це не є запорука того, що дитина буде повністю усвідомленою і вона буде самодостатньою. Можуть бути різні історії, але зазвичай люди, в яких була духовна складова в сім'ї, і це виховувалося в дітях, почувають себе більш захищеними і самодостатніми. Далі подивимося на те, якщо людина вважає себе не самодостатньою, що з нею відбувається? Ну, по-перше, вона перекладає відповідальність на когось за своє щастя, за свої здобутки чи за свої складні ситуації, які трапляються на її життєвому шляху. Звичайно, Коли людина відчуває, що вона може, або принаймні, що вона може покластися на когось, що вона може попросити в когось про допомогу, і тоді вона справиться, і тоді в неї вийде, це також буде відноситися до самодостатності. Тобто це не говорить про те, що ти один в полі воїн, чи ти, чи ти самотній вовк, який виє на місяць. Ні, це говорить про те, що в тебе достатньо сил, достатньо розуму для того, щоб знайти собі допомогу, знайти ті ресурси, яких тобі не вистачає, досягти тих задач і планів, які ти сам собі ставиш, і так далі. Не самостійна людина, не самодостатня, відмовляється від відповідальності і каже: ні, я не можу, ні, в мене не вийде, ні, це так не спрацює, в мене так не було раніше і не буде зараз. Я не зміг вчора, то не зможу і сьогодні. Або я навіть не буду пробувати, тому що я точно знаю, що в мене на це не вистачить сил. Людина сама себе переконує в тому, що навіть не треба і починати. Не жили добре, то й починати не варто. І з такою філософією, це, до речі, теж філософія, це теж думка, це теж думка, яка рухає нами по життю. Тому навіть коли ми говоримо про те, що ми абсолютно не відносимось ні до яких філософських думок чи течій релігійних, це не значить, що в нас немає своєї власної філософії і свого власного Бога. Бога в розумінні того, що це те, до чого ти схиляєшся, в те, в що ти віриш. І якщо ти віриш в те, що нічого немає, значить оце нічого і є твоїм власним персональним Богом. І твоя власна релігія в тому, що нічого немає. І від цього ти відштовхуєшся і живеш далі. Кожен обирає для себе. Але якщо в якийсь момент ви зрозумієте, що для вас ваше вірування, чи ваше бачення, чи ваш світогляд, він не відповідає дійсності, або він не допомагає вам жити в цьому світі, можливо, прийшов час переглянути. Чому те, в що ви вірите, чому те, на що ви робите ставку, вам не допомагає? Чому ви рухаєтесь не туди, куди б вам хотілося? Якщо людина відчуває себе не самодостатньою, треба подивитися, чому вона так це вважає. Не тільки чому, в чому причина і як так склалося онтогенетично, але як так склалося, що людина навіть після того, як отримала свій власний досвід, вона все одно не може йти далі, вона все одно, навіть зрозумівши, що в неї виходить, каже, ні, а ну а це не вийде. А от хто сказав, що якщо вийшло вчора, то вийде завтра. Тому Свій власний досвід, він також не завжди дає гарантію того, що людина буде самодостатньою. Достатність у фінансах, достатність у життєвому просторі, достатність у тому, що я живу так, як мені це подобається, і в той бік, який мені подобається. Якщо цієї достатності немає, то має бути план, як її досягти. Якщо ж і вона і не потрібна, людина ніколи не може стати дорослою. Якщо її запорука щастя, здоров'я, безпеки є якась інша людина, це будуть співзалежні стосунки. Якщо є відповідальність на мені, якщо я її несу за себе і за ті справи, які я сама починаю робити, які я сама для себе планую і яких я дійсно хочу, моя відповідальність буде на мені, і значить, я буду самодостатня в реалізації своїх планів. Я попрошу про допомогу. Якщо я не знаю, що робити, я зможу знайти ресурси або зможу попросити про ці ресурси тих, в кого вони є. І при цьому вони мені допомагатимуть, ми будемо командою, можливо. Але це мій шлях, яким я іду, і це я організую, і це я прошу цих людей. Я головний герой цієї своєї власної життєвої історії. Це не знецінює допомогу і вклад інших людей в моє життя. Але це допомагає зрозуміти, що не вони винні в тому, що щось не вийшло в мене або в тому, що вийшло в мене. Вони є лише людьми, яких я залучаю або яких я не залучаю. Це моє рішення, це мій вибір, це моя достатність у всьому і можливість отримати там, де я хочу, де в мене недостатність. І якщо це неможливо, то змиритися з тим, що так воно і буде. І не страждати, не переживати з цього приводу, і продовжувати жити повноцінним життям, інколи замінюючи один дефіцит на інший, який досягти легше, а інколи просто знаючи, що якісь мрії мають залишитися мріями. Бережіть себе, турбуйтеся про себе, будьте самодостатніми і до зустрічі!